Автор україномовної прози про 90-ті, війну на Донбасі та унікальних віршів, організатор літературного життя в Україні, громадський діяч, перекладач, фронтмен панк-рок групи, справжній патріот та наш сучасник. Сьогодні мова піде про Сергія Жадана. З вами Cult і я, ВіталійСтеценко. У нас буде два відео. Перше, сьогоднішнє відео про аналіз біографії, а друге буде вже про аналіз творчості. Тому, якщо ви ще не зробили це, оформіть підписку на наш канал, щоб точно не пропустити. Сергій Вікторович Жадан дійсно людина з багатьма талантами. Він народився в місті Старобільськ, це сучасна Луганська область, 23 серпня 1974 року. З дитинства говорив українською, адже зростав в україномовній сім'ї. Ну і вже ви можете собі уявити цю громадську позицію. Далі він у часи перебудови роздавав в рідному місті рухівські газети та національну символіку. Тобто тоді вже він проявлявся як патріот, хоча незалежна Україна тоді ще не існувала. Після закінчення школи переїхав до Харкова, щоб продовжити навчання. Він обрав факультет українсько-німецької філології Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. У 18 років став одним з організаторів харківського неофутуристського літературного угрупування «Червона фіра», що показує знов-таки його вроджені здібності організатора та певні лідерські якості. У 1996 році Сергій закінчив вищий навчальний заклад і наступні 3 роки навчався в аспірантурі цього ж університету. Потім захистив дисертацію, яка була присвячена українському футуризму. А далі ще 4 роки він працював викладачем літератури, теж в Харківському виші. Наступні роки Сергій вже повністю присвятив своїй творчості і вибрав повноцінну професію письменника. Хоча на той момент Жадан був більш відомий як поет. Тоді він вже випустив кілька своїх перших збірок віршів. А у 2004 році і наступному році у Харкові він видає свої два перші романи «Депеш Мод» і «Anarchy in Ukr». Тоді ж долучився до Помаранчевої революції і був комендантом наметового містечка у Харкові. А у 2010 році написав третій роман «Ворошиловград», який було названо маніфестом цілого покоління. Він став книжкою року за версією журнала BBC. Презентація роману відбувалась в Старобільську, на батьківщині письменника, у квітні 2011 року. Тоді Жадан був у Донбас-турі, проведеному правозахисним центром «Поступ» та літературним угрупуванням «Стан» в межах громадської кампанії проти встановлення цензури в Україні.
Але через тиск місцевої влади деякі виступи, на жаль, було скасовано. Незважаючи на це, з того часу Жадан отримує безліч схвальної критики. Його почали називати одним із найкращих літераторів взагалі країн колишнього СРСР. Загалом Сергій дуже плідний автор, він постійно щось пише. І це зовсім різні формати. Це романи, це поезії, це есеї. Основною темою раннього етапу його творів є пострадянська дійсність в Україні. Він пише просто і з гумором. Ми далі в наступному відео це побачимо. Пише таким чином, що його розуміє не тільки там інтелектуал чи літературознавець, а й пересічний громадянин. Також з юних років Сергій перекладає поезію та інші твори з німецької, польської, білоруської та російських мов. Серед авторів, яких він перекладав, був і Чарльз Буковський. Це сильно вплинуло на його власну ранню творчість. А знаєте, що впливає на наш контент? Звісно, ваші лайки, підписки на канал. Якщо ви хочете, щоб наш проект розвивався, ви знаєте, що робити, маєте оформити підписку. У 2014 році письменник брав активну участь у Харківському Євромайдані. Тоді, під час захисту будівлі обласної адміністрації від штурму проросійських налаштованих громадян, Сергій отримав поранення. Він мав розсічення голови і струс мозку. Тоді, крім нього, було ще багато постраждалих. В одному із майбутніх інтерв'ю про події Майдану сам Сергій розповідав: «Майдан – це двері, які так і не закрились. Більшість питань, які порушувались, досі потребують вирішення. Тому вся ця історія повинна мати своє продовження». І Сергій був правий. З початку війни з Росією автор почав порушувати саме цю тему в своїй творчості та, як і раніше, прямо вказувати власну громадську позицію. Наприклад, всім відомий роман «Інтернат», що вийшов у 17-му році, у якому автор показує, як розвивався конфлікт на Донбасі з точки зору звичайної пересічної людини. Ну і письменник далі рефлексує нові реалії для митців України. Він каже, війна вчинила розкол у цьому середовищі. Розколов середовище не Майдан, бо він був досить маргінальним. Він був лише фундаментом для початку майбутніх воєнних дій. Антимайдан співпав з російською весною, появою російських туристів, і ці події змінили деяких митців докорінно, навіть тих, хто ніколи не цікавився політикою і не підтримував жодні зміни. Сергій, навпроти, завжди вів активну громадянську діяльність. Він виступав за звільнення з російського ув'язнення незаконно засудженого українського режисера Олега Сенцова. Також часто критично висловлювався проти харківських керівників Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса.
І юний Кернес, крутячи наперстки, співав натхненно "I you need is love".
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Тобто ми бачимо, що він не цілує в дупу можновладців за такою старою традицією радянською, як це, наприклад, роблять Міхалкови, там різні Безрукови все своє життя.
И это не шутка.
Это не фигура речи.
Від початку російсько-української війни до сьогодні Жадан надає велику допомогу ЗСУ. За його ініціативою створено проект «Схід читає», який наповнює книжками бібліотеки Донецької та Луганських областей. Більш того, Сергій має благодійний фонд з підтримки освітніх та культурних ініціатив. Ще проект взяв участь у акції «Так працює пам'ять», що присвячена пам'яті Данила Дідіка і всім, хто віддав життя за незалежність України. У 2014 році в рамках фестивалю відеопоезії «Циклоп» Жадан долучився до проекту «Розділові», який створює взаємодію між літературою, музикою та візуалізацією за участі відомих митців. Того ж року, внаслідок давньої тісної співпраці Сергія з колективом «Собаки в космосі» утворився новий гурт, що дістав назву «Жадан і собаки». З цією назвою вони записали три альбоми «Бийся за неї», «Пси» та «Мадонна». Гурт часто концертував в містах на Донеччині та Луганщині. Зокрема, у липні 2017 року гурт виступив на фестивалі у Маріуполі. На початку цього ж року українського письменника і музиканта затримали на території Білорусі та заборонили в'їзд до України. Сам він розповідав, що до його номеру у готелі увірвались правоохоронці та забрали до відділення. Після ряду перевірок виявилось, що йому заборонено в'їзд до Росії, а оскільки у Білорусі та Казахстану і Росії спільна візова зона, то заборона діє тепер і на території цих країн. Проте через день цю дивну заборону скасували. У 2016 році поета нагородили державною премією «Українська книжка року». Отримані кошти він направив на допомогу дитячим установам Луганської області. Також від цього року і ще тричі підряд автор був членом комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка. 19-го року книга вибраних віршів Жадана «Те, чим ми живемо, те, заради чого вмираємо» була серед номінантів на нагороду від американського пен-клубу категорії «Перекладена поезія». Між іншим, Сергій є членом українського ПЕН. Це громадська організація, створена з метою захисту свободи слова, прав авторів та сприяння розвитку літератури. Під час російського вторгнення в Україну гурт «ЖаданіСобаки» давав благодійні концерти в Україні та Європі для проведення аукціонів та зборів коштів на ЗСУ. Загалом за свою кар'єру письменник отримав велику кількість престижних державних і міжнародних нагород. Серед них премія Василя Стуса за особливий внесок у українську культуру та стійкість громадянської позиції. У 22-му році він отримав премію миру німецьких книгарів за видатну творчість і за гуманітарну позицію, з якою він піклується про людей під час війни і допомагає їм, часто ризикуючи своїм життям. Також минулого року Комітет літературознавчих наук Польської академії Висунув Сергія на Нобелівську премію з літератури. Сергій є, безперечно, одним із головних культурних діячів української сучасності. Він є талановитим поетом, письменником, музикантом. Його твори активно перекладаються десятками іноземних мов, а тиражі на українському ринку розкуповуються за лічені дні. Та найбільшу повагу викликає його активна громадянська позиція, яку він виголошує в своїх творах та діяльності в реальному житті, яка доводить його підтримку і патріотизм не на словах, а на конкретних діях і навіть цілих проєктах. Голос Сходу так часто називає Жадана, але, на мою думку, Сергій зараз є одним із культурних голосів всієї України. І моя особиста симпатія до нього полягає не тільки у тому, що він є митцем, а більше навіть у тому, що він є організатором культурного простору. І я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і ви можете подякувати нам своїм лайком. І якщо я забув розказати про якісь аспекти життя цієї людини, ви можете доповнити їх у коментарях. А також нам дуже цікава ваша думка. І розкажіть нам про імена сучасних українських письменників і поетів, про які ви вважаєте, нам теж варто було б розказати. Ми обов'язково почитаємо і знімемо нові випуски про цих авторів у майбутньому, тому що я особисто краще знаю літературу американську та класичну, ніж українську. І щоб точно ці випуски не пропустити, тицяйте на дзвіночок та зробіть підписку на цей канал. З вами був Cult і я, ВіталійСтеценко.